Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо розбирати оператор «якщо». Він має певну структуру. Тобто у нас є якась умова, яку ми хочемо виконати. Так? Припускаємо, що ми хочемо порівняти два числа А та Б. Наприклад, А більше за Б. Якщо А дійсно більше за Б, в такому випадку ми робимо щось одне, в іншому випадку ми робимо щось інше. Тобто, якщо А більше за Б, ось тут будемо виконувати, якщо Б більше буде, то ми будемо ось тут. Припускаємо А більше, виведемо текст А більше число. В інакшому випадку виводимо Б більше число. Це вся його структура. Тобто за таким приблизним синтаксисом воно виконується. Доволі просто на перший погляд. Давайте попробуємо щось поробити, щоб зрозуміти, що це дійсно так. Є в нас певні рівні задачі, ми їх маємо обчислити. Пишу дорівнює, і мій оператор, якщо він записується if. Добре, що ж ми будемо порівнювати? Ми будемо порівнювати комірку А4 та наступну комірку Б4. Якщо А4 буде більше за Б4, в такому випадку ми будемо виводити я більше число. Так і будемо писати. Я більше число. Є? В іншому ж випадку будемо виводити я менше число. Є, порахувало мені, протягну я комірочку далі. І бачимо, що 3 дійсно більше за 2, і тут вивело я більше число, а 4 менше за 5. І вивело, що тут я менше число. Якщо я попробую змінити, для прикладу, тут напишу одиницю, мені зразу покаже, що 4 більше за 1. Тобто, коли ми виконуємо певне припущення, воно у нас динамічно змінюється в залежності від того, що ми тут вкажемо. Ну, хай буде, як було, тут було 5. Тут бачимо такий варіант. Ще раз розглянемо, порівнюємо перше значення з наступним, і в такому випадку виконуємо те, що в нас тут, якщо це правда. Якщо це неправда, перекреслимо це, в такому випадку виконуємо наступну умову. Тобто це головна структура оператора «якщо». Їх можна вложувати між собою. Тоді ми можемо більш детально це розписувати. Ви з цим працювати не будете, але все ж таки подивимося, як це робити. Ось. Є в нас певні оцінки, нам порахувало середнє значення, і нам треба сказати, чи це є незадовільна оцінка, задовільна, достатня чи взагалі відмінна. Яким чином це зробити нам? Можемо подивитися умову. Якщо число менше за 4, то це є незадовільно. Для прикладу, я тут напишу 3.
Тут буде 11, добре. Ще десь треба п'ятірку написати, щоб вам нам точно всі умови порахувало. Давайте попробуємо написати. Пишемо дорівнює. Якщо, ось у нас воно, якщо наш логічний вираз, це в нас ось це, є меншим за 4, так, в такому випадку маємо щось зробити. Ми виводимо значення ось цієї комірки. Можемо її закріпити, до речі, щоб це було правильніше. Ось. А що ми робимо в іншому випадку? Ну, припустимо, ми це порівняли. Так, це дійсно так, 3 менше за 4, значить оцінка в нашої людини буде незадовільна. Що ж робити, якщо оцінка інакша? Ми ж хочемо ще порівняти, правильно? В такому випадку ми знову будемо використовувати оператор «якщо». Я пишу «якщо» і знову наступний вираз. Моя клітинка є меншою, далі в нас за 6. Якщо вона менша за 6, в такому випадку, тобто більша за 4 в даному випадку, але менше за 6. Навіть можна було вибрати за 7, це би було правильніше. То тоді ми маємо вивести, що в нас оцінка буде задовільна. Закріплю цю комірочку. Добре. І таким чином порівнюємо всі наступні варіації. Я просто копіюю це, вставляю знову, але тепер, щоб було достатньо, у нас має бути оцінка менше за 10. Менше за 10. Так, добре. І останній варіант. Більше за 10. Або менше за, можна написати менше рівне 12. Менше рівне 12. Це буде максимальна оцінка. І в нас має вивести ось тут повідомлення відмінно. Так, секундочку. Є. Ось тут виходить, нам потрібно вивести повідомлення достатньо. Є. І закрити дужки. Нам навіть воно само допомагає закрити. Каже, скільки нам раз потрібно їх закрити. Дві вже є. Ага, воно само вже закрило, добре. І бачимо, незадовільна оцінка. Якщо я жму галочку, щоб мені нашу формулу дублювало, мені всі інші варіанти покажуть. 7. Це є оцінка вже з достатнього рівня, тобто більше рівня 7, правильно у нас все. Задовільно. П'ятірка між четвіркою і шестіркою, добре, і відмінно, між десяткою та дванадцяткою. Давайте розглянемо ще раз наш блок. Перше, ми порівняли, чи ця оцінка є менше за 4. Якщо це так, Ми показали, що це в нас є незадовільно. Якщо оцінка більша за 4, йдемо далі, і вона менша за сімірку, то тоді ми вивели задовільно. Ось, вивели задовільно. Якщо вона більша за сімірку, ну, більша або рівна, в такому випадку ми порівняли і дізналися, що це у нас рівень достатній. Ось, рівень достатній. В інакшому випадку, якщо оцінка ще є більшою, то тоді ми виводимо відмінно. Добре, закриваю дужку. Думаю, з цим зрозуміло. Тепер рухаємося далі. Що ж нам робити, якщо ми маємо перевірити, чи число, чи парне воно, чи ні, чи ділиться без остачі, там, наприклад, на 2 та на 3. Попробуємо перевірити спочатку, чи наше число парне. Якщо ви згадаєте, що означає число парне, воно має ділитися і на одиницю, і само на себе, і ще на двойку. Тобто при діленні на 2, наприклад, 4 поділити на 2, у нас остачі не буде. Тобто у нас виходить 2, правильно? Якщо ми 5 поділимо на 2, в такому випадку у нас вийде 2,5, тобто буде якась остача, та остача одиничка, ось вона в нас. Нам потрібно перевірити, чи тої остача є вона, чи немає. Якщо її немає, значить число парне. Пробуємо. Пишемо, якщо наше число, тільки дорівнює не поставив, наше число ділиться на 2, тільки ділення без остачі, знак ось такий, на 2, і при тому наша остача буде рівна нулю, в такому випадку ми маємо вивести я парне число. Відкриваю лапки, пишу я парне число. В інакшому випадку можемо зробити пусту клітинку. Думаю, це буде і зрозуміло всім, що значить число є непарне. Тільки 2 дорівнює це в мові програмування використовується. Добре. Що, 2 дорівнює хочеш? Ну, давай.
Так, треба виправити. Забув, що такі оператори не працюють, треба через остачу від ділення. Значить, mod ділене наше число, ділиться воно на 2 і має дорівнювати 0. Так, по ідеї правильно. Дивимося. І формулу протягуємо донизу. В результаті всі числа, які діляться, тобто через одне, вказало, що це у нас дійсно парні числа. Так само ми можемо перевірити, чи воно ділиться без остачі і на 2, і на 3. Ну, для прикладу, дорівнює знову оператор наш. Відкриваємо дужечку і тепер маємо вказати наш логічний вираз. В даному випадку і на 2, і на 3. І це означає AND. Я таки записую. AND. Мій логічний вираз перший — це mod. Моє ділене число. На що ми ділимо? Ну, для початку на 2. І має дорівнювати 0. Добре. Ну і другий вираз. Те саме, тільки тепер на 3. Є. Закрили дужку, вираз наш записали. В такому випадку ми маємо записати так. Так, а в іншому випадку, для прикладу, ні. Тобто ми порівняли, якщо ділиться на 2 та ділиться на 3, тоді так. В інакшому випадку ні. Якщо ми подивимося, щоб число ділилося на 2 і на 3, воно має бути кратне 6. Тобто 2 помножити на 3 буде 6. Значить, в нас має ділитися число 6 та число 12. Бо і 6 і 12 ділиться на 6. Відповідно, можемо перевірити. Жму я Enter. Ось мені пробує підказати. Добре, жму. Ну і бачу, що тут у нас ділиться і тут у нас ділиться. Це один зі способів ще використання оператора «якщо». Добре, тепер вам на практичній роботі слід буде виконати міськводоканал та заробітну плату, теж з використанням оператора «і». Яким чином це зробити, подумаєте, а відеоурок у вас появиться зразу ж після вашого уроку з інформатики. Дякую за увагу.